Доброго дня, з вами Ольга. Друге відео з циклу під назвою «Забери орхідеї, або я їх викину». Ну, в цієї набагато кращий стан, ніж попередньої. Ну, все одно дістаю з горщика. Ну, тут, тут взагалі, якби не те, що кращий стану корінчиків, я б сказала, в зрівнянні з першою, тут взагалі ідеальний стан. Зараз подивимося. Зараз я почищу всі корінчики, приберу кору. Я прибрала всі корінчики, які мені не подобалися. Десь які ще під сумнівом залишати чи ні. Я зараз <clears throat> почищу, видалю цей квітконіс, отут все ці чешуйки, і вже тоді, ну, ці два квітконоси видалю. І вже тоді, знаєте, як більше буду бачити картину в кращому вигляді. Е, Взагалі я так зачистила все, почистила, то мені дуже подобається в тому плані, я б сказала, що навіть е, цей лист я не буду чіпати, е, корінчики тут пробилися, тобто вона, ну, це нормальна, здорова орхідейка. Все. І корінчиків, ну, на омолодження тут, е, звісно ж, не вистачить. Але єдине, що я трошечки зріжу цей низ, бо, ну, це виявіть, я її отак посаджу, це скільки буде у ґрунті, ну, мені це не дуже. Ось так дуже файно буде, обріжу. Ось. Дивіться, ну, це взагалі. А цю здорову буде така здорова, непогана орхідейка, ми, я її посаджу. З корінчиками щось, знаєте, трошечки мені не подобається. В тому плані було дуже багато таких, знаєте, як ото суха гниль. Я хочу просто так перестрахуватися. Я просто перестрахуюся і зараз її замочу на годинку в магнікур-превікур. Дивіться, бачите, занурила прям, щоб усі корінчики. Минула година. У мене е, орхідейка годинку стояла в магнікур-превікур. Я її дістаю і ось так залишаю, щоб корінчики просохли. Ось у мене просохли корінчики.
Все. Зараз буду саджати. Кора, як завжди, тільки-тільки злила воду і додала мха. Як завжди, я використовую ось такий височенький горщик. Мені він дуже подобається, я взагалі полюбляю його, і мені подобається, що він не дуже багато місця займає. Ну і він височенький, всі корінчики, все туди. Так, занурюємо. Так, занурюємо все. І все. І засипаю е, субстратом вологовмісним. Е, Тут уже по бажанню, хочете, можна додати піноскло, е, сераміс. У мене це все є, я потрохи додаю. Але останній час я так дивлюся, що це не обов'язково і без нього дуже добре все росте. Але якщо він у мене є, чому мені це не зробити? Ну, не додати. Все, я тут сюди засипаю дуже обережно, так, щоб не пошкодити корінчики. Все. Ось я її посадила. Ось яка в мене низька виходить посадка. Бачите? Ось так виглядає збоку. Все. Залишилось тільки її полить обов'язково проливом. Я кожен раз це роблю останній час, мені це сподобалось такий, я ж кажу, метод. Так, нагадую, нам зараз треба, щоб, так як субстрат кора вологий, а мох і корінчики сухі, нам треба, щоб <clears throat> корінчики набрались вологи. Можна почекати, можна поставити, але я отак от проливом два-три рази. Нам треба тільки, щоб корінчики набрались вологи. І все. Ну, ось видно, все, корінчики у мене вологі. Все. Орхідейка посаджена. Я всім бажаю мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!